Привіт! Розглянемо тему лінійні нерівності з однією змінною, рівносильні нерівності. Нерівності виду ах більше b, ах більше або дорівнює b, ах менше b, ах менше або дорівнює b, де а і b деякі числа, а х – це змінна. Так ось нерівності такого виду називаються лінійні нерівності з однією змінною. Якщо обидві частини цієї нерівності поділити на число а, яке не дорівнює нулю, і яке додатне, то ми отримаємо нерівність х більше, ніж b поділити на а. Тобто ми виразимо х, в лівій частині залишиться тільки х. А тут варто пам'ятати, що якщо ми поділимо обидві частини рівняння на число а, яке менше нуля, то тоді знак нерівності треба буде змінити на протилежний. Під час розв'язку лінійних нерівностей з однією змінною це треба пам'ятати. Якщо ми ділимо на число додатне обидві частини нерівності, то знак нерівності зберігається. Якщо ми обидві частини нерівності ділимо на від'ємне число, то знак нерівності треба змінити на протилежний. Нерівності, які мають одні й ті самі розв'язки, називаються рівносильними нерівностями. Також рівносильними нерівностями називають нерівності, які не мають розв'язків взагалі. Розглянемо приклад. Розв'язати нерівність х плюс три менше нуля. Х залишаємо зліва, а три переносимо вправо з протилежним знаком. Маємо х менше, ніж мінус три. Зображуємо розв'язок цієї нерівності на координатній прямій. Зображуємо число мінус три, його зображуємо на координатній прямій точкою, причому ця точка буде не закрашена, тому що нерівність строга, тобто мінус три не включаємо у розв'язок. Менше – це означає, що штриховка піде ось сюди, в ліву сторону. І розв'язком нерівності буде проміжок від мінус нескінченності до числа мінус три. Там, де мінус три, там ставимо дужку круглу, тому що в нас строго менше. Мінус три не включається у розв'язок. Оце відповідь. Х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус трьох. Це був перший приклад. Розглянемо другий приклад. два х більше або дорівнює вісім.
Щоб виразити х, ліворуч залишився тільки х, нам треба поділити обидві частини нерівності на число два. Число два є числом додатним, отже знак нерівності не змінюється. Ліворуч залишиться тільки х, а праворуч вісім поділити на два маємо чотири. Зображуємо розв'язок цієї нерівності на координатній прямій. Число чотири я зображую точкою, яка буде закрашена, тому що нерівність не строга, більше або дорівнює чотири. І більше це піде штриховка в праву сторону. Х належить проміжку від чотирьох до плюс нескінченності, де чотири там дужка квадратна, тому що нерівність не строга, ми число чотири включаємо у розв'язок. Під час розв'язку лінійних нерівностей з однією змінною задача стоїть в тому, щоб звести будь-яку нерівність до ось такого виду. І потім виражати х. Розглянемо практичні вправи. Перше. Наша задача зробити так, щоб в лівій частині стояв х, а справа стояли всі числа. Тож розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. три помножити на два маємо шість, три помножити на х маємо три ікс. Тепер всі доданки зі змінною х ми збираємо в лівій частині. Мінус х зліва було, зліва його і переписуємо. три ікс стояло справа, ми його записуємо зліва. Більше. шість стояло справа, справа і залишається. чотири було зліва, ми переносимо в праву сторону з протилежним знаком. Мінус чотири. Зводимо подібні доданки. Мінус х мінус три ікс буде мінус чотири ікс більше, ніж два. Щоб ліворуч залишити тільки х, нам треба поділити обидві частини нерівності на число мінус чотири. Число мінус чотири від'ємне, менше нуля. Отже, знак нерівності треба буде змінити на протилежний. Зліва залишиться тільки х, а справа два поділити на мінус чотири. Це буде мінус дві четвертих, або це буде мінус одна друга. Зображуємо розв'язок нерівності на числовій прямій. Мінус одна друга буде точка не закрашена, тому що нерівність строга. Менше – це штриховка піде в ліву сторону. У відповіді запишемо х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус однієї другої. Там, де мінус одна друга, дужка буде кругла, тому що число мінус одна друга ми не включаємо у розв'язок. Розглянемо друге.
Розкриваємо дужки. три помножити на один маємо три, три помножити на мінус х буде мінус три ікс. Більше або дорівнює. два помножити на два ікс буде чотири ікс, два помножити на мінус два – мінус чотири. Тепер доданки зі змінною х збираємо зліва, а без змінної х справа. Мінус три ікс зліва було, зліва й залишається, переписали без зміни. чотири ікс було справа, переписуємо вліво зі знаком мінус. Мінус чотири було справа, справа й залишається, переписали без зміни. Трійка була зліва, ми переносимо її вправо, знак змінюємо на протилежний. Тут зводимо подібні доданки. Мінус сім ікс більше або дорівнює мінус сім. Поділимо обидві частини нерівності на число мінус сім, отой множник, який стоїть перед х. Наша задача звести нерівність до того, щоб зліва стояв лише х, а справа якесь число. Мінус сім число від'ємне, отже знак нерівності будемо змінювати на протилежний. Ліворуч залишиться тільки х, праворуч мінус сім поділити на мінус сім буде один. Зображуємо розв'язок нерівності на числовій прямій. Число один зображуємо точку закрашену, тому що в нас нерівність не строга, менше або дорівнює. І штриховка піде вліво, тому що менше. Відповідь. Х належить проміжку від мінус нескінченності до одинички. Там, де одиничка, там дужка квадратна, тому що одиницю включаємо у розв'язок. Третє. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. два помножити на три – шість, два помножити на х – два ікс. Тут плюс чотири, мінус х. Перед дужкою стоїть знак, мі, знак плюс, знаки не змінюємо. Зводимо подібні доданки. два ікс мінус х буде х, шість додати чотири – десять. Тепер х залишаємо зліва, а десять переносимо в праву сторону з протилежним знаком. Зображуємо розв'язок нерівності на числовій прямій. Число мінус десять, точка буде закрашена, тому що в нас нерівність не строга, менше або дорівнює нуля. Менше або дорівнює – це означає, що штриховка піде в ліву сторону. У відповідь запишемо х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус десять. Там, де мінус десять, дужка буде квадратна, тому що мінус десять включаємо у розв'язок. Четверте, спробуйте розв'язати зараз самостійно, натисніть відео на паузу та розв'яжіть самостійно. І потім перевірте зі мною.
Розкриваємо дужки. Мінус два плюс три ікс. Тут перед дужкою стояв знак мінус, знаки в дужках змінюємо на протилежний. Плюс чотири ікс плюс чотири помножити на шість – двадцять чотири. Зводимо подібні доданки. три ікс додати чотири ікс буде сім ікс. Мінус два плюс двадцять чотири буде плюс двадцять два, менше одиничка. сім ікс залишаємо зліва, а двадцять два переносимо вправо з протилежним знаком. Маємо один мінус двадцять два. сім ікс буде менше, ніж мінус двадцять один. Ділимо ліву і праву частину нерівності на сім. сім число додатне, отже знак нерівності не змінюється. Зліва залишається тільки х, а справа буде мінус двадцять один поділити на сім, маємо мінус три. Зображуємо розв'язок нерівності на числовій прямій. Мінус три точка в нас буде не закрашена, тому що нерівність строга, мінус три не включаємо в розв'язок. Менше, штриховка піде в ліву сторону. У відповідь запишемо х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус трьох. Там, де мінус три, дужка кругла, тому що мінус три не включаємо в розв'язок.